Зараз будемо пробувати делать пуск якийсь С М Д зборна, зборна, короче. Поршня типа двадцять, головка двадцять три нарізана під сьодла, стартерочок. Залили в шланги масло, щоб цей, ну, щоб насоси нові, щоб не спалити. Так, насосик. Андрюха прислав нам кожух. Всі, хто бачив уже його трохи. Ну і зараз будемо пробувати. Що у нас трубки пусті, соляру закачали. Поставили плюс-мінус двадцять чотири градуса. Метки ми неправильно поставили, Т на Н, короче, ну, двадцять чотири градуса стає хорошо, ми не заморачуємося. Що ти знаєш, на що замикати?
Ну да, пробуй.
Ну давай, а д- може ворота відкрив би?
Ну давай, може
Чи потім? Щоб ми хоча б бачили, куди вибігати.
Ще лоби наб'ємо.
<laughs> Через поріг на. Це я не дивився, чи підкачав, ні.
Давление дивився?
У нас давлення трошечки з плюсом починається.
Дивився?
Так, зараз. Е, ну давай. Пішло давлення. Давай, я просто заглушив. Трубка не зажата на, на форсунки на третій циліндр.
А яка? Біжить?
Ось, да.
Отут?
Ну ось ось цей, да, з високого. На, на дев'ятнадцять десь цей.
То я не міг її не зажати.
Шевельну. Та десь ось, як.
Блять, може хуйово? А ну? Я наче як зажимав, блядь.
Блять. Слабенько.
Та ні, зажато, блядь.
Зажата?
Тільки це ключ дев'ятнадцять, конечно.
Ну, відкрий ворота. В принципі, не так багато й диму.
Щас, піду, давай, щас, щас, ось дев'ятнадцять новенька лежить. Тягнемо ще раз. Такі бумбики роздавлені, поняв?
О. Та то вже таке.
Ну, побачив. Блядь, щоб не видно, то.
Та воно, воно покапало аж сюди на низ. Я дивлюся, щось капає.
Ну так ти знаєш вообще, да?
Ну а що, нормальне зажигання виставлено. Правильно метки.
Пробуй.
<laughs> Да.
А ну, може.
А плосок тут немає?
Ось десь є ззаді. Я приносив.
Щоб, щоб газолька. Газуліка трошки добавить потім.
Та десь я ж приносив. А, все.
Коти в шокі, бля.
Тут я не буду, коли перший раз бабульку запала, то це там робила.
Давай.
Пробуємо.
Твій підкапує. Це все підкапує. Хватить поки. А ну цей. Натяни плосками трохи цю. Газульку натяни плосками. На скрутку візьми. Ось о. Просто згинай проволоку. Юр. Отут згинай. Надо рябушку ставить.
Треба закривай, да.
Та в принципі зажигання десь даже цей. Даже і не будемо. двадцять чотири, десь двадцять п'ять градусів вийшло. То в принципі можна закривати кришечку, бо заригає, да?
Закриваємо?
Да. Надо попробовать підтягнути. Стало в центра, короче, всі діла. А форсунки, що у нас? Надо в Андрюхи спитати, скільки сто сімдесят п'ять він зробив, чи скільки? Чи сто вісімдесят. Поки Юрка кришку миє, смазочка пішла. Всі ці. Все гуд. Можна піджати кришку. Ща ще трошки подерчим. Що, ми кинули кришечку? Газ зараз, як був, я заглушив колектором. Зараз подивимося, як він цей. Як він стартане. А, кришечку.
Хай буде. А? Хватить, води немає. Всім хорошого настроєння.